Місто Київ, Сумська два, Автопарк. У нас в наявності з'явився такий от автомобіль. Це Volkswagen Jetta, машина дві тисячі дванадцятого року випуску, два літра дізельок на механічній коробці передач. Авто привезене з США з мінімальними пошкодженнями, по кузову в дуже хорошому стані, пробіг всього лише сто двадцять тисяч кілометрів, замінено Г Р М, замінено всі масла та фільтра. Такий салон з еко шкіри, все в хорошому стані, не затерте, не продерте. Карти дверей також, в принципі, без зауважень. Багажник доволі місткий, є другий комплект ковриків, задній ряд сидіння без нарікань. Є підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень, також присутній люк. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо. По центральній консолі штатна мультимедіа та кондиціонер. Також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг, або ж за готівку. Тому звертайтеся.